Слава нації! 24 травня 24 року. То чи буде акація? Вона трохи видніється, але вже сіріє. Якраз такий час, що вона в повному розгарі. Там видно трохи у мене. Не знаю, хто там може. Ой, там трохи видно. Є, якраз цвіте. Ще пару днів буде давати. Так, то що я хотів? Хотів показати одного. А, ось, будь ласка. Що таке трутньова рамка, результат частково. Да? Але ще потрібно перетопити. Повикидав ті язики. Ось у мене горобці допомагають мені частково. Ось тут не допрацювали вони трохи. Але потім, як вони вже, я скачую такі от і перетоплюю. Піде хлопцям на допомогу нашим. Але не про те. Якось був. То чи буде акація? Тобто мед з акації. Ось я тут 13-й, якось був він на огляді у нас. Хочу побачити сам, але не рекомендую комусь там, коли цвіте акація, взагалі не залазити в вулик, тому що ми бджіл, скажімо так, дезорганізовуємо. Але я відкрив, я бачу, що там вон потягли хвостика, такого маленького язичка. Це відразу я розумію те, що сім'я знаходиться в робочому стані. А чи вони вже принесли щось? Давайте побачимо разом. Да, тут те ж саме 1 травня я забрав стару матку з цього вулика.
Для чого я це зробив? Будь ласка. Ну, не до кінця залита, але залита. Забрав стару матку. Для того, я знав, що десь буде, коли там. Для того, щоб бджола не годувала розплід, який мені на акації, наприклад, не потрібен. Не потрібен. Ось, будь ласка, рамочка. Так. Зараз я того хвостика заберу. Тобто ми маємо розуміти, що якщо є відкритий розплід, бджоли ж його годують тією самою акацією. О, така рамка. Не знаю, кілограмчика по 3. Так. Трутнева рамка. Це або, не хочу казати, трутнева рамка. Всі зрозуміли, що таке трутнева рамка. Да. Тобто під час взятку, а тим більше акації, не рекомендовано лізти у вулик, тому що ми дезорганізовуємо бджіл. Є там, звільняють місце для засєва, але їх хвіст є такий, да? Чому я це зробив, забрав? Для того, щоб бджола не кормила той розплід, який, коли буде цвісти та акація. Ну, тобто, нащо мені на акації розплід? Я приблизно знаю, коли в мене буде цвісти акація. <clears throat> Да, аномальна весна, то було холодно, то було тепло, то... Але не про те. Залита рамка, да? Залита.
Після акації, будь ласка, буде там до соняшника, можливо, чи час молодій матці проявити себе. Да, проявити себе, наростити сім'ю. А поки що у нас рамки з медом, без розплоду. Так. Да. Ще чи є у нас тут матка ж молода. Як нам определити, чи є, не шукаючи її. Залита. По пилку ми определяємо, якщо пилок носять бджоли, не обов'язково залазити сюди. Дивіться, шукати і дратувати тих бджіл, тим більше, що вони працюють зараз. Дивимося біля льотка, якщо бджола несе активно пилок, ну, то значить у сім'ї все гаразд, можливо, вже навіть є розплід. Але тут у мене ще поки розплоду нема, ще трутень он весь не вийшов. Розплоду нема. І пилку поки що нема. Ну, навіть якщо тут не буде матки, через що я ще тиждень після акації, то я просто дам сюди рамку розплоду або на виході якийсь маточник. І буде їм заміна матки. Так. Ну, приблизно бачимо, да, ситуацію. Бо дехто хоче меду, а не розуміє біологію пчоли, коли має з'являтися той мед у бджолосім'ї, коли він має з'явитися.
А тим більше весною. Коли різниця мета пасічника і <laughs> бджоляра. <laughs> Бо якби співпадали ці дві мети пасічника і бджоляра, тобто мед, так, то бджіл би, мабуть, вже не було на світі. А є такий маленький секретик. Я розкажу, що, ну, повинні знати трохи, бджола — це природа, воно живе. Так, воно орієнтується теж своїми якимись радарами, навігаторами. І от один із них — це день сонячного рівностояння, чи як там правильно. Коли найбільший день. О, коли найбільший день. Залита рамка, да? Бачимо, що вона залита. 21 червня. 21 червня, високосний рік у нас у цьому році, то, мабуть, 22 червня. Після цієї дати бджоли вже готуються на зиму. І роїння, якщо бджола не зайшла, або бджолосім'я не зайшла в ройовий стан, то ці мети пасічника і бджоли тоді співпадають, бо бджола починає активно готуватися вже на зиму і носить мед. А по весні, вибачте, не дуже вона хоче носити вам мед. Це потрібно знати. Це потрібно знати. Але ж пасічники, які протримали там 2-3 роки бджіл, вони думають, що вони все знають. Ось, будь ласка. Трут є, все там є. Ой. І мед чомусь є. А розплоду нема. <laughs> Але і матки, мабуть, нема. Ну, мед є. А на що мені розплід? О. Ну, та не про те. То ж от. І бджола є, вон, бачите. Залито, залито, залито. О. Так. Хвости тягнуть. Значить, матка має бути. Але ще вона не цей.
Не вистигла, щоб робити засів. Але з іншого боку, якщо я цей мед не заберу, поки вона почне гарно сіяти, і вона тут буде, то я думаю, що навіть молода матка почне роїтися. Почне роїтися. Десь так. Така ситуація по пасіці на сьогоднішній день на півночі України, Київської області. Так, нібито все висловив свою думку. Всім миру, перемоги. До побачення.